Ну і про Соловій і Єфросиніну. Співачка Христина Соловій пояснила свої різкі висловлювання щодо Маші Єфросиніної через російську мову. Артистка в інтерв'ю телеведучої заявила, що українці занадто толерантні із зірками, які донедавна розмивали кордони з Росією. Заявила, що на руках таких артистів кров, і серед таких знаменитостей Соловій виокремила і саму Єфросиніну. Така заява викликала, звичайно, обурення і у телеведучої, і в частини українців. Тож Христина Соловій звернулася безпосередньо до своєї російськомовної аудиторії. За її словами, розмовляти російською – це їхнє право, а в інтерв'ю вона мала на увазі виключно медійних людей.
Дорогі друзі і недруги, шанувальники і хейтери. Говорити російською – це ваше законне право, яке ще й захищене Конституцією України. В інтерв'ю я говорю виключно про медійних публічних людей, які після 2014 року продовжували своєю працею, своєю творчістю створювати руський мір в Україні. Крапка. Слава Україні!
У соцмережах вже третю добу жваво обговорюють цей мовний конфлікт. В інтерв'ю, обговорюючи питання української мови та мистецтва поза політикою, співачка зауважила, що українці є дуже толерантними до тих, хто колись помилився, і сказала Маші: навіть із тобою. Христина пригадала інтерв'юерці скандал довкола її ютуб-проекту «Дорослі дівчата», коли, як відомо, користувачі обурилися, що на шоу говорять російською. На що Єфросиніна заявила, що не буде вести проект українською. Окрім цього, Соловій також дорікнула й усім іншим артистам, що до повномасштабного вторгнення вони загравали із росіянами.
Всі мають відповідати за те, що вони будували мости культурні між Росією і Україною, за те, що вони намагалися сидіти на двох стільцях, і за те, що вони розмивали кордони. Вони всі за це відповідальні. В них на руках, на серці і на душі завжди буде кров.
Це доволі серйозне звинувачення.
В свою чергу Маша Єфросиніна гостро відреагувала на ці звинувачення і сказала Соловій, що така категоричність призводить до ворожості всередині країни. Ведуча зазначила, що коли Україна відщепилася від СРСР, ми почали поступово переходити на українську і перейшли б, а тепер це все дається великими втратами і кров'ю.
Ніхто не хоче мати кров на руках.
Бо це не так. Я абсолютно впевнена, що якби не було війни, вже за 5-10 років абсолютно вся Україна говорила б українською. До того йшло, показники трансформування були, закони приймалися, молодь вся говорила українською. Мої діти блискавично говорили українською, перейшли читати, дивитися, спілкуватися на українську. Ні, це було б, але б довше. А зараз це відбувається великою кров'ю, великими смертями, постійними срачами. Якщо всі виживуть публічні люди і ну, не згорять і не зненавидять, і пройдуть через такі серйозні звинувачення про кров на руках і виживуть, ми можемо стати нелюдами, Христино. Нелюдями. Дуже схожими на тих, про кого ми б'ємось.
Врешті Єфросиніна звинуватила Соловій у лицемірстві, оскільки, на думку ведучої, слова співачки про толерантність лунають лицемірно, тому що вона не має толерантності до цього. Певно, суперечка знаменитостей могла тривати й далі, втім, режисери вирішили перебити її заставкою відповідною. А от уповноважений з захисту державної мови Тарас Кремінь підтримав Христину Соловій у своїй публікації на сторінці у Фейсбуці. Він подякував співачці за рішучість і позицію. За його словами, кожні битва, слово та вчинок наближають перемогу України. Проте Єфросиніна і Соловій, як я вже сказала, вирішили проставити крапку у своїй палкій суперечці, ажіотаж навколо інтерв'ю конвертувати у допомогу військовим. Зірки оголосили збір у 1 мільйон гривень на реабілітацію поранених бійців 3-ї штурмової бригади в Авдіївці. Натомість вони готові показати повну версію їхньої сварки, якщо глядачі закриють цей збір. Про це вони повідомили на сторінках в Інстаграмі. І у спільній заяві Єфросиніна та Соловій підкреслили, зараз не час зосереджуватися на суперечках, а краще донатити на потреби ЗСУ.